Харківські теплові мережі працюють майже безперервно. Принаймні, про це свідчить кількість мотогодин на лічильнику аварійних машин, які були надані Агентством сполучених штатів з міжнародного розвитку. USAID. такий факт виявили інструктору, коли приїхали вчити харківських теплоенергетиків користуватися обладнанням. Видно, що техніка працює за місяць, 125 мотогодин – це солідний результат. Техніка вона для цього і призначена, щоб виконувати такі задачі, виконувати аварійно-відновлювальні роботи, планові роботи. Скажу чесно, у вас найбільше мотогодин напрацьовано працювали от буквально вчора в Полтаві. Вводили в експлуатацію, можна так сказати, в Одесі. Позавчора були працювали вже уже, виконували перше ТО. Вони так само працюють, але скажу чесно, у вас найбільше на мотогодин. до презентаційних, скажем так, в Полтаві тільки вчора почали працювати, а в Одесі до в них було 48. Для порівняння харків'яни напрацювали 125 мотогодин. Лише місяць тому дві аварійки, оснащені всім необхідним обладнанням, прибули до Харкова. І їх одразу опанували працівники централізованої служби ремонтів КП Харківські теплові мережі. У свій доробок ці майстерні на колесах вже можуть вписати перекладку цілої магістралі. В принципе, супер вариант для магистральных сітей, супер вариант именно то, что мы отдельно ничего не возим, отдельно ничего за собой натираем. И на данный час как бы два поста у нас постійно є и как бы отлично. Она у нас не простаивала. Ми, в принципе, вот на теплотрассе стоим диаметром 400 по улице Шекспира. Но в принципі весь этот объем практически этими машинами монтировано, сварено. Но по необходимости включали и шлифмашинки, и гидромолот. Что необходимо, в принципі, мы пользовались. Аварійні машини від Юсейді мають все необхідне для того, щоб теплоенергетики мали змогу безпечно працювати за будь-яких умов. Кожна з них оснащена пневматичним обладнанням, гідромолотом та болгаркою, якими можна користуватися навіть під водою на глибині до двох метрів. На відміну від електричних, вони не можуть вразити струмом. Її навіть і до трактора можна підключити, якщо є поток, да о чому да, можна. можна приїхали представники по обладнанню на машину, яка йде. Проводят инструктаж, рассказывают, как пользоваться, расход топлива, инструкции все проводят. И персонал задает вопросы, которые их интересуют, и получаем ответы на эти вопросы. Проверили моточасы сегодня, искали, что видно, что работаете без остановок. Фахівці харківських теплових мереж із більшістю обладнання розібралися самотужки за допомогою інтернету, але інструктори все таки дочекалися, щоб дізнатись про всі секрети дбайливого використання приладів, адже само по собі таке обладнання заощаджує і кошти підприємства, і час на виконання робіт, а головне гарантує безпеку слюсарям та зварникам.